Радий всіх вітати, з вами лікар Василь Чайка. І у цьому відео ми поговоримо з вами про печію. Чому вона виникає, як її можна профілактувати, чи допомагає тут сода, як ту соду пити, чи сода нашкодить, і що зробити так, щоб печія зникала швидко. Причина виникнення цього стану, оцього печіння або гіркоти такої, або кислоти в роті, виникає тому, що шлунковий сік, який має соляну кислоту, потрапляє в стравохід і може закидатися навіть у горло. Але чому так виникає? Адже в нормі у нас шлунок має два клапана. Якщо їжа пройшла через стравохід, далі для того, щоб вона назад із шлунка не поверталася в стравохід, є такий клапан. Він перекривається. А в такому випадку ні кислота, ні їжа потрапити у стравохід не можуть. Їжа проходить певну підготовку, відповідно того, що це білки, жири там чи вуглеводи, і далі вже поступає в дванадцятипалу кишку. На шляху від шлунка до дванадцятипалої кишки є інший сфінктер. Сфінктер – це таке м'язеве кільце. Воно спазмується, і їжа не йде. Воно відкрите, і їжа проходить. Тому причина виникнення цього відчуття, яке називається печія, вона виникає тому, що сфінктер не повністю закривається або є розслаблений. Є тут дуже важлива помилка, яка допускається людьми у розумінні цього процесу. Вони думають, що це виникає від підвищеної кислотності шлунка. Тобто, якщо у мене, наприклад, є печія, то це від того, що у мене піднялася кислотність шлунка. Ні, кислотність шлунка у вас і так висока, півтора, два, три, в такому діапазоні. Але якщо у вас клапан буде відкриватися, то ця кислота із шлунка буде попадати на слизову оболочку стравохода і викликати фактично хімічну реакцію, хімічний опік. А потім в процесі заживання у вас буде виникати відчуття отеї печії. Якщо клапан закритий, то немає значення, навіть у вас кислотність може бути один, навіть кислотність у вас буде півтора. Це не викличе у вас то, що ви називаєте печію. Але чому такий стан виникає? Чому цей клапан може відкриватися? Для цього є фізичні причини. Перше, це тоді, коли є підвищення тиску у черевній порожнині, наприклад, роздута товста кишка. Товста кишка може збільшуватися у сорок разів від свого діаметру, накопичується. І, звичайно ж, вона не може рости куди-небудь. Вона підпирає органи, які знаходяться вище. А це шлунок. Високо починає підніматися діафрагма. І в такому випадку при зміні положення шлунка, він міняє свою так називаємо синтопію, клапан може не повністю закриватися. І тоді буде отаке відчуття, як печія. Коли тривалий час є підвищення внутрішнього черевного тиску, Це створює умови стиснути на певні тканини вище знаходяться. І, зокрема, це тисне на діафрагму. Діафрагма – це такий м'яз, да, який має, звичайно, і сухожилля, і через цей м'яз проходять із грудної порожнини у черевну порожнину стравохід. І там ще інші додаткові структури проходять, але для нас важливо стравохід. Тобто, фактично, діафрагма отак обхоплює стравохід. Але якщо тиск постійно підвищений, то шлунок тисне, і в цьому місці починається вигин назад, уже в грудну порожнину. Це називається грижа стравохідного отвору діафрагми. І причина виникнення цього стану – це постійно підвищений внутрішньочеревний тиск. Щоб краще це зрозуміти, ви могли бачити, наприклад, або, можливо, і у вас є грижа білої лінії живота. Ось це так же само є розходження, да, волокон, і частина кишки виходить на передню черевну, за межі передньої черевної стінки. Така ж сама ситуація. Щоб легше все це уявити, можливо, ви там, наприклад, бачите, як в автомобільних шинах, да, утворюються такі гулі, випинання. Та ж сама ситуація. Але при зміні знову положення шлунка у нас клапан не повністю закривається, і тому кислота із шлунка може попадати в стравохід. Значення, що у вас один чи два чи три пе аш, немає. Тобто попадання цього вмісту призведе до того, що буде відчуття. І є рефлекторний механізм. Рефлекторний механізм – це тоді, коли людина потрапляє в певні умови і в цих умовах змінюється її фізичне тіло під дією команди мозку. Ці зміни необхідні завжди з ціллю кращого виживання. Приклад дуже простий. Ви торкаєтеся гарячої сковорідки, да, це небезпечно для вашого організму, і ви, не думаючи, що ви автоматично відсмикуєте руку. Або ви, наприклад, уявляєте лимон, і у вас починає виділятися слина. Така ж сама ситуація має відношення і до оцього сфінктера і малої кривизни шлунка. Коли людина чи тварина попадає в умови, які ми словами можемо описати як злість або агресія на території, де вона проживає, або цю територію вона рахує своєю, виникає рефлекторна реакція. Але для цього, щоб це виникло, ця ситуація, ця подія має бути неочікувана, в негативному контексті пробігати і бути ізольована для цієї людини. Що значить ізольована? Те, що коли подія виникає, людина залишається з нею на самоті, вона її не проживає з кимось і не знає, як із неї вийти. Типовими прикладами цих ситуацій являються, наприклад, любі сварки, скандали. Вони можуть бути на в сім'ї, на роботі, вони можуть бути з колегами, з друзями. Коли ця ситуація виникає, В такому випадку у нас клапан не закривається повністю, і тепер кислота із шлунка попадає в стравохід. Якщо в цей момент, коли людина злиться, коли людина незадоволена чимось, коли ця ситуація виникла неочікувано для неї, вона не була готова, що саме це сьогодні трапиться, вона може щось їсти, наприклад, їжу. Вона може в цей час пити морквяний сік, вона в цей час може їсти хліб, вона в цей час може їсти м'ясо чи якусь іншу їжу. І тепер кожен раз, коли повторно вона буде вживати цю їжу, у неї знову буде виникати відчуття печії. Чому? Це виникає тому, що під час оцього біологічного шоку, тобто цієї неочікуваної, негативної, ізольованої ситуації, мозок запам'ятовує, що було перед її виникненням або в її моменті, щоб попередити біологічний організм у майбутньому, якщо знову ця їжа буде, чи знову цей запах буде, чи голос цієї людини буде, то будь готовий, що знову будуть неприємності. Тобто мозок працює на випередження. Типовий приклад вам проведу, випадок жінки, яка каже, що я страдаю на печію уже більше дванадцяти років. Коли ми почали з нею розбирати, чому це виникає, виявилося, що печія більше загострюється саме у понеділок. Вона є на протязі тижня, але в понеділок її саме більше. А от на вихідні її стає менше. Чому так? Причина була дуже проста. Це керівник. дванадцять років тому назад на її виробництві, де вона і до сих пір працює, з'явився керівник, який не так до неї відносився, постійно їй робив зауваження. Вона це терпіла, переживала в собі, вона не могла йому сказати того, що вона хотіла, як це вона хотіла, тобто фактично проживала це все всередині себе. Ось і наслідок. Організм допомагає. Звичайно, що вона всі ці дванадцять років використовувала різні засоби, про які зараз ми поговоримо, але причина виникнення цього саме в умовах, в яких вона знаходилася. Але є величезна кількість лікарів, які пояснюють, це ви попили томатного соку, та й це від вас від томатного соку там пече, чи це ви моркви там поїли. Хочу, щоб ви чітко розуміли, продукт, він не викличе у вас відчуття, коли клапан закритий. Але якщо ви в оцих рефлекторних ситуаціях знаходитесь, або у вас є фізичні зміни, коли шлунок займає неправильне положення, або є кила стравохідного отвору діафрагми, тільки тоді буде це відчуття. Тепер що робити? І звичайно, що коли людина хоче почути рекомендацію, то в першу чергу вона хоче, щоб зник симптом. Адже ми навчені, що коли в нашому організмі є симптом, то це рівноцінно хворобі. Симптом дорівнює просто зміні в тілі.
І ви маєте розуміти причину виникнення цієї зміни, бо коли ви усуваєте причину, то і сама зміна зникає. Медицина побудована наступним чином і вчить людей мислити, що треба перше зняти симптом. Нема симптому, ви нічого не відчуваєте, ви здорові. На жаль, не так. Тому є підходи, де ми боремося із симптомами. Одним із таких підходів є використання харчової соди. Чому саме соди? Тому що сода є дуже легко доступною, вона є дешевою і, звичайно, вона здатна знижувати кислотність, як зв'язуючи, да, іони водню в шлунку тоді, коли ми вживаємо бікарбонат натрію. Але чи може сода нашкодити нашому організму? Якщо, наприклад, ви з'їсте столову ложку соди чи чайну, а якщо ви чайну п'ять разів у день повживаєте і місяць будете їсти, то що буде? Адже нам розказують про те, що буде рак шлунку, чи рак стравоходу, чи ще чогось. Нічого виникати не буде. Ніякого гастриту від соди у вас виникати не буде. У вас не буде виникати ніякого раку, ні стравоходу Барретта і іншого. Чому? Тому що коли бікарбонат натрію взаємодіє з соляною кислотою, у нас утворюється натрій хлор, сіль, у нас утворюється вода і утворюється газ вуглекислий. Вуглекислого газу може утворюватися багато, якщо ви багато соди з'їли, і тоді що це відходить? У вас виникає відрижка. Дуже часто люди, використовуючи це, вип'ючи соду, кажуть, ой, оце в мене воно, воно вийшло цей газ, і мені прям легше стало. Звичайно, тому що тиск у шлунку знизився. Інколи цей навіть механізм може запустити перистальтику, тобто скорочення. І це, кажуть, допомагає. Але ви маєте розуміти основний принцип, що використанням соди ви просто тимчасово знімаєте симптом. Вона діє швидко, так, на протязі однієї, там, двох хвилин, і дія зберігається до тридцяти-п'ятдесяти хвилин. Але це те ж саме, що ви випили якусь таблетку. Це тимчасове зняття. Да, воно просте, воно у вас є під рукою, але воно не вирішує проблем. Тому такий підхід, де проблема не вирішується, а просто знімається симптом, вона призводить до того, що зміни в організмі будуть накопичуватися. Той клапан не закривається далі, кислота періодично все рівно попадає, виникає запальний процес, і дехто з лікарів може сказати, це у вас від соди виникло. Ні, від соди цього не виникне. Це виникне від того, що неправильно йде функціонування систем у нашому організмі, бо є причина. Тому ми вчимося з вами завжди діяти на причини. І почати треба, якщо це фізичний рівень, це перше зменшення газоутворення у кишківнику. Тобто виключаємо всі продукти, які призводять індивідуально у вас до вздуття. Ми можемо використовувати одноденне голодування, також це теж допомагає. Також ми можемо використати вісцеральну терапію, яка покращує відток жовчі і також може убирати процеси бродіння у товстій кишці, що зменшує газоутворення і зменшує, звичайно, тиск на шлунок. Також ми можемо використати знову ж таки вісцеральну терапію для того, щоб розслабити діафрагму, щоб вона не була спазмована, і це допоможе навіть коли у вас є кила стравохідного отвору діафрагми, усунути її без оперативного втручання. Так, це не буде як операція, раз та вона собі зникла за тиждень. Ні, треба декілька тижнів, а то і місяців, але таким чином ви збережете свою анатомію, і з другої сторони вам не потрібно буде платити за операцію. Якщо ж тут причина рефлекторна, емоційна, то поки ви не усунете із свого життя злість та агресію, тобто реакцію на події, на слова, які вам кажуть, то у вас ситуація буде повторюватися. Ви можете пити соду кожен день. Вона просто зніме симптом, але причина залишиться. Є люди, які п'ють соду десятиліттями і думають, що їм добре, але причина не зникає. Але як же ж вирішити цю ситуацію? Треба пам'ятати дуже просту річ, що емоційний компонент вирішується діями, не переживаннями, а діями. Тому якщо це робота, треба змінювати роботу. Якщо це школа, треба змінювати дитині школу. Якщо це токсичні стосунки, як нам зараз модно казати, то треба змінювати стосунки. Бо люди роблять таку помилку. Вони залишаються в цих же самих умовах, вони нічого не роблять, бо хтось боїться, хтось каже, а лучше буду мати це, чи моє життя зміниться, і дайте мені спосіб, щоб мені стало добре. Такий підхід називається симптоматичний. І в такому випадку, то, що ви п'єте соду, чи будь-яку іншу травичку, чи ви просто приймаєте ліки, нічого не міняється. Ефект той же самий. Це називається самообман. До чого ж приводить такий підхід самообману? Він приводить до того, що ви лікуєтеся усе життя. І немає значення чим. Ви постійно лікуєтесь і хочете бути здорові. У вас постійно є симптоми, і ви постійно з ними боретесь. Це тупіковий варіант. Для того, щоб не боротися, для того, щоб розуміти свій організм. Я кожного із вас запрошую на триденний марафон здоров'я, де ми детально з вами розберемо, чому виникають зміни в тілі, як вони протікають, які справжні причини, що ви повинні, да, звичайно, зробити зараз, щоб зменшити симптоми, але що ви повинні робити, щоб усунути причини цього. Для реєстрації на цей марафон вам просто потрібно перейти за посиланням під це відео і участь безкоштовно, зразу можете приймати участь.
У мене знизилась вага, у мене знизився тиск. Я ще п'ю таблетки від тиску, але в половину меншу дозу. У мене знизилися набряки на руках і ногах. Я забула вже, коли я відчувала печію. Я пропила льон. Я практикую вже п'ять разів голодний день. І це незрівнянне відчуття цієї легкості.
Але людей завжди турбує, ну але щось порекомендуйте, ну якщо крім соди, от я п'ю соду, може ще є щось, щоб ще теж додатково знімало ці симптоми. Звичайно, ви можете використати, наприклад, ту ж саму чай з ромашки. Чи ви, наприклад, можете використати той же самий імбир з лимоном. Да? Зробити чай, імбир з лимоном, це теж допоможе. Але ви маєте тут розуміти наступне, що краще допомагає тепла вода.
бо вона знімає спазм. Ось тому, якщо, наприклад, клапан не закритий до кінця через спазм, це може допомогти, але не у ста відсотків випадків. Тому перше, що потрібно завжди, це діяти на фізичному рівні і одночасно на емоційному. Помилкою людей являється ще те, що коли у них появляються зміни в організмі, це їх дратує. Вони, а що в мене це, я хочу бути здоровим, чи здоровою, а у мене це не виходить. Коли цей симптом зникне, це все. Що? Неприємності на території. Територія – це ваше тіло. Тому в даному випадку ви завжди повинні прийняти, да, печія є, та вона доставляє зараз якийсь певний дискомфорт. Я буду з нею працювати, працювати на фізичному рівні та на рівні сприйняття. Додатково зараз я можу випити там соду чи прийняти будь-який інший засіб, який допоможе мені тимчасово зняти симптом. Але я буду працювати над усуненням причини. Тоді це забезпечить вам здоров'я. Якщо ви дивилися відео до кінця, з вас обов'язково вподобайка. Також прошу, щоб ви написали у коментарях, як ви на протязі свого життя, якщо у вас виникала печія, її лікували чи її знімали, що вам рекомендували ваші сусіди чи лікарі. Також поділіться цим відео своїми рідними, друзями та знайомими, щоб вони краще розуміли причини виникнення печії і що потрібно усувати, а не просто знімати постійно симптоми. Ну і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові відео, які розширять ваше уявлення про роботу організму, та на основі цих знань ви будете знати, що потрібно робити, щоб дійсно бути здоровим у сучасному світі.